Так, вітаю всіх! Препарат від слимаків. Все ж таки я спробувала. Ось такий. Це, <laughs> звісно, що це не реклама, тому що це я просто перевірила, бо спасу, дівчата, хлопці, немає. Це 100-грамова пачечка. В составі йде тут метальдегід. Просто це невелика ціна. 58 гривень 100 грамів я купувала. Не знаю, в кого як, де він, скільки буде коштувати. Дивіться, що з ними робиться. Яка дія препарату? Дивіться. Я просто порозсипала оці гранули. В них йде якась добавка, що вони злазяться на цю саме, як сказати, щось там на цю добавку. І вони її коштують і починають всихати. Подивіться, як це масово. Подивіться, вони гинуть. Просто гинуть. Боже, я щаслива. Ще замовлю дві пачки, щоб понімаєте, щоб вони не залізли розмножуватися, а просто помирали. І на слідуючий рік уже в мене їх буде менше. Ось, Боже, я радію. Подивіться, ще покажу в одному місці. І так я порозсипала по всьому городу. Звісно, що в мене не хватило на деякі гряди. Я не буду показувати, але результат на лице, дивіться. Це просто клас! Боже, я щаслива. І саме, бачите, вони висихають. І саме, що ціна мене влаштовує. Ось цей препарат. Просто я щаслива, що він мені допоміг. І ціна мене влаштовує. Я там подивилась, там є і величезні такі пачки. От. Тому ще дозамовляю сьогодні обов'язково, щоб зберегти наші прекрасні рослини від слимаків. Перший раз я оце взяла препарат і радію, що він мені допоміг. Тому в допомогу садівничкам перевірено. Ось такий ось препарат. 100 грам 58 гривень. Клас.